А в нас новинка. Інтерактивна книжка для діток від чотирьох до семи років із серії «Чому, чого, навіщо?». Сьогоднішня тема – літаки. Про що ця серія книг? Якби в мене була така книжка в дитинстві, я була би дуже-дуже щаслива. Адже інтерактивна книжка – це чудові розмальовки та цікаві завдання. Це вкладка із наліпками та саморобками. Це ігри з детальним описом правил та покрокові вказівки до самостійних експериментів. Стисло викладена пізнавальна інформація на кожному розвороті. А тепер давайте почитаємо детальніше. Одразу попереджу, що ця книжка не лише для хлопчиків, як вам може здатися, а і для дівчаток, адже літати це дуже-дуже цікаво. До мого сорому я вперше полетіла на літаку лише років п'ять тому. Скільки ж я пропустила цікавого та пізнавального в житті. Але я впевнена, що сучасні діти вже готові літати і багато хто з них вже літав. І краще мати більше інформації про те, як влаштоване летовище, про те, що робити на, в аеропорту та багато-багато всього іншого. Отож, чим особливі літаки? Одразу тут є таке завдання, скільки літаків тут заховано, зафарбуй та полічи. Дуже цікавесне завдання, я такі любила робити у дитинстві. Розфарбуй малюнок і доповни його наліпками. А в цій книжці наліпок багато. Ось тут є наліпки, і ось з цього боку теж є наліпки. Потім виготов модель літака. Всередині книжки є такий цупкий картон і всі-всі інструкції покрокові, як виготовити модель справжнього літака. Звідки починається подорож літаком, як правильно пакувати валізу, як відбувається це все-все. Потрапити як на літак, пройти термінал. І тут цікаве завдання. Серед зображених речей є три, які не належать до ручної поклажі. Знайди їх та закресли. Поміркуй, які ще предмети можна брати в салон літака і наклей відповідні наліпки. Що потім? Хто готує літак до польоту? Лабіринти мої улюблені, розфарбуй і доповни наліпками.
Що відбувається в салоні літака? Теж лабіринти, теж розмальовки, теж наліпки. Люблю такі завдання, треба шукати відмінності, знайти їх та пообводити. Який вигляд має кабіна пілотів? Це завжди цікавило мене в дитинстві. Ну і зараз я би теж не відмовилася подивитися, що там у них відбувається. Що в нас далі? Виготов уніформу пілота. Покрокова інструкція, як із картону зробити такий кашкет пілота та наліпки, щоб робити погони. Хто регулює рух повітряного транспорту? Дуже цікавий лабіринт. А це рухлива гра «Диспетчер наземного руху». І є всі-всі правила. Наступне: розфарбуй малюнок та доповни його наліпками. Які бувають літаки? Які? Вантажний, гвинтовий, пасажирський та надзвуковий. Потрібно знайти тут тіні від кожного літака, об'єднати їх лініями, а сюди приклеїти наліпку пасажирського літака. Розфарбуй малюнок. Цікава інформація про те, хто винайшов літак. І зразу ж завдання, який вигляд мав планер Отто Лілієнталя. З'єднай крапки одного кольору і ти отримаєш відповідь. Тут цікаво. Наклей потрібні наліпки та обведи зображення тварин, за якими, на твою думку, спостерігали винахідники літальних апаратів. У вас є якісь ідеї, за ким спостерігали? Які ще є літальні пристрої та апарати? Розфарбуй малюнок та доповни його наліпками. І цікавезна інформація. Ще один такий лабіринт, розмальовка, що тут зображено. Зафарбуй кожен елемент указаним кольором і ти отримаєш відповідь, як навіть бачу. І найцікавіше, як для мене, виготов саморобний мобіль для своєї кімнати і покрокова інструкція. А в кінці є відповіді, якщо ви не здогадалися. Отож, якщо у вас є дитина чотирьох-семи років, якщо вона любить розмальовки, загадки, лабіринти та рухливі ігри, то книга «Літаки» для неї. Розфарбуй, поміркуй, виготов. Серія «Чому, чого, навіщо?». Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендую.